Доброго дня. Мене чути, видно. Скажіть, будь ласка, як в нас з зв'язком?
Чекай секунду. Виключи поки. Секундочку.
Зараз, одну хвилиночку.
Скажіть, будь ласка, мене чути, видно?
Доброго ранку, так, чути й видно.
Доброго ранку. Тоді дозвольте представитися. Мене звати Дергун Надія Миколаївна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте для початку ідентифікуємо учасників громадських слухань. У нас присутній один представник управління і також Олеся. Представтеся, будь ласка, ким ви являєтесь?
Я Манолова Олеся Іванівна, являюсь представником ТОВ «ДАХ ПРОМ».
Не чути вас.
Я Манолова Олеся Іванівна, являюсь представником ТОВ «ДАХ ПРОМ».
Олеся, будь ласка, повторіть ще раз, тому що є певні технічні питання. Представтеся, будь ласка, ще раз.
Манолова Олеся Іванівна, представник ТОВ «ДАХ ПРОМ».
Так, дуже приємно, Олеся. Хочу зазначити, що у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Чи є у нас представники громадськості? На даний час поки що не бачу. Давайте зачекаємо 10 хвилин. У нас 10 година 7 хвилин, і через 10 хвилин продовжимо наші громадські слухання. Можливо, хтось ще приєднається.
Отже, шановні присутні, можемо продовжувати наші громадські слухання.
Громадські слухання ми проводимо 24 вересня 2024 року. Замовником в нас виступає товариство з обмеженою відповідальністю «ДАХ ПРОМ». Планована діяльність, яка проходить оцінку впливу на довкілля, це нове будівництво виробничої будівлі та складських будівель по вулиці Гонти, 33А, міста Вінниця, Вінницького району, Вінницької області. Громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 підпункт 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер 967 від 8 вересня 2023 року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 підпункту 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10 годину 20 хвилин у нас присутні два представники управління та один представник товариства з обмеженою відповідальністю «ДАХ ПРОМ». Так як у нас <clears throat> немає представників громадськості, у зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Відповідно, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ДАХ ПРОМ» стосовно планованої діяльності нове будівництво виробничої будівлі та складських будівель по вулиці Гонти, 33А, міста Вінниці, Вінницького району, Вінницької області. Та вважаємо, що громадські слухання такими, які відбулися. Дякую всім за увагу, всім бажаю гарного та мирного дня. До побачення.
До побачення.